Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про блок живлення Straight Power дванадцять від компанії be quiet. Це в нас новітній блок живлення за е, новою технологією ей ті екс три нуль. Він має сертифікацію вісімдесят плюс Platinum та працює практично безшумно. Цей блок живлення обіцяє високу ефективність і надійність, що робить його ідеальним вибором для сучасних систем. Сьогодні ми детально його оглянемо та подивимось, на що він спроможний. Впевнений, буде точно цікаво. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Але традиційно хочу вас попросити підписатись зараз на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Straight Power дванадцять сімсот п'ятдесят ват виконаний у форматі ей ті екс з габаритами сто шістдесят, сто п'ятдесят та вісімдесят шість міліметрів. Важить він один і сім кілограма, що свідчить про міцну конструкцію та використання якісних матеріалів. Корпус блоку живлення зроблений з двох половинок листової сталі, забарвлений у чорний колір.
Це не тільки надає йому сучасний вигляд, але й забезпечує захист від пошкоджень.
На верхній грані корпусу розташовані вентиляційні грати, виготовлені з металевих прутків. Вони забезпечують ефективне охолодження внутрішніх компонентів, сприяючи безперебійній роботі пристрою. Вентиляційні отвори на тильній частині корпусу виконані у вигляді бджолиних стільників, що підвищують ефективність охолодження. Також на тильній частині знаходяться роз'єм для силового кабелю та тумблер включення, що дозволяє зручно керувати живленням. На лицевій частині блоку живлення розташовані роз'єми для кабелів живлення. Всі роз'єми чітко підписані, що усуває будь-які труднощі під час підключення кабелів.
Це забезпечує легкість та точність під час монтажу, знижуючи ризик помилок.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Be Quiet Straight Power дванадцять оснащений модульними кабелями, що значно спрощує процес монтажу та дозволяє використовувати лише ті кабелі, які потрібні. Всі кабелі мають нейлонове оплетення, що не тільки захищає їх від пошкоджень, але й надає охайного вигляду всередині корпусу. Максимальна довжина кабелю становить сто сантиметрів, що дозволяє зручно підключати компоненти навіть у великих корпусах. Кабель до системної плати має довжину шістдесят сантиметрів, що забезпечує достатній запас для більшості стандартних корпусів.
Загалом блок живлення комплектується дев'ятьма кабелями, що забезпечує підключення усіх сучасних пристроїв.
Серед них один кабель системної плати ей ті екс двадцять плюс чотири пін та два кабелі для живлення процесора один пе чотири плюс чотири та один пе вісім це пе ю. Для підключення сучасних відеокарт передбачено один дванадцять ве H P W R кабель та чотири P C I Express шість плюс два пін. Це дозволяє забезпечити живлення навіть для високопродуктивних графічних карт. Крім того, є SATA кабелі для підключення накопичувачів та інших пристроїв, а також два PATA кабелі для старіших компонентів. Цей блок живлення має потужність сімсот п'ятдесят ват, при цьому його пікова потужність становить вісімсот двадцять ват. Він відповідає стандартам E P S version два дев'яносто два та version три нуль і має технологію Full Bridge L L C S R D C D C, що забезпечує ефективну роботу та мінімальні витрати енергії. Також він підтримує сучасний режим очікування, що дозволяє зменшити споживання енергії в режимі очікування до нуль і п'ятнадцять ват з надійним середнім часом роботи понад сто тисяч годин при температурі до сорока градусів за Цельсієм. Він забезпечує стабільну та безпечну роботу вашої системи протягом тривалого часу. В цій моделі використовуються вентилятори Silent Wings розміром сто тридцять п'ять міліметрів. Цей вентилятор відомий своєю надзвичайно тихою роботою та ефективністю охолодження. Він оснащений технологією підшипника F D M Fluid Dynamic Burning, яка забезпечує довговічну роботу вентилятора і знижує рівень шуму під час роботи. Технологія моторчика шість Pole Fan Motor забезпечує плавний хід вентилятора і мінімізує вібрацію під час роботи. Максимальна швидкість обертання вентилятора становить тисячу вісімсот обертів за хвилину, а рівень шуму варіюється від сім і вісім децибел при десяти відсотках навантаження до двадцяти децибел при ста відсотках навантаження.
Цей вентилятор не лише ефективно відводить тепло від блоку живлення, але й робить це непомітно для користувача, тим самим, що він працює практично безшумно, що дійсно круто, та й в принципі для Be Quiet це не новина. Буквально декілька секунд твого часу хочу порекомендувати тобі ігрове крісло Cougar Hotrod. Ось такою спинкою з отворами, максимально якісне, зручне, виконане з еко-шкіри, присутня перфорація, тобто крісло дихає, ви не будете в ньому пітніти. Максимальне навантаження сто тридцять шість кілограмів, газліфт четвертого класу, підлокітники ви можете керувати в різні сторони, все дуже м'яко, зручно та комфортно. Я, наприклад, рекомендую це крісло, повноцінний огляд вже доступний на каналі, можете переглянути, і я впевнений, ви будете здивованою якістю та ціною на це крісло. Я залишу посилання в описі під відео, перейдіть та перегляньте.
Straight Power дванадцять має сертифікацію вісімдесят плюс Platinum. Це означає, що він забезпечує ефективність на рівні дев'яносто три і вісім відсотка при навантаженні п'ятдесят відсотків, що робить його енергоефективним та дозволяє зменшити споживання електроенергії. Навіть при максимальному навантаженні його ефективність лише трішки знижується до дев'яноста двох і дев'яти відсотків, що все ще залишається на дуже високому рівні порівняно з іншими блоками живлення.
Завдяки модульній системі, високому асортименту кабелів, ну і, звичайно, японським конденсаторам, які використовуються в цьому блоку живлення, він стає дійсно хорошим варіантом для повноцінної, потужної, сучасної машини. Be Quiet Straight Power дванадцять сімсот п'ятдесят ват гарантує високу якість, надійність і оптимальну ефективність. З сертифікацією вісімдесят плюс Platinum та десятирічною гарантією від виробника, цей блок живлення стає відмінним вибором для будь-якої системи, яка потребує стабільного живлення і є ідеальним варіантом для будь-кого. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і використовуєте будь-який пристрій від компанії be quiet, напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Звичайно, традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.